Був такий вуйко Петро, сімдесят років в нього, ну і вирішили йому зробити подарунок, послати його на Радіо Промінь на інтерв'ю. Живе. Ну, зібрали цілим селом, посадили там поїзд, він приїжджає, тут така студентка в нього має брати інтерв'ю, привезли його на Хрещатик, все, заводять туди. Ну, і студентка думає, блін, треба скорше з дідом, знаєш, вонючий дід якийсь з Карпат приїхав, треба бистренько з ним розібратися, ти найде додому, там пару питань задам, то все. І така каже: <clears throat> дядько Петро, раді бачити вас в нашій радіостудії. От ви стільки років віддали е, праці в колгоспі, пасли вівці. От, е, можливо, є в вашому багажі якісь е, смішні історії. <laughs> Каже, так, звісно, є, валом. Каже, помню раз е, пасу я вівці на полонині, та й вівця ся загубила. Ми тиждень шукали, потім знайшли цілим селом, удивили. Та все, і пішли далі пасти. Вона така думає, йо, пересете, ну він не удивили, казав, сказав, знаєш. Вона думає, прямий ефір, промінь, ото я попала, блін, знаєш, прийшла на практику і тут зразу такий попад. Каже, добре, дядько Петро, то понятно, з веселими історіями, ну а можливо і якісь такі історії сумні були? А він каже, та чого не було, валом було? Каже, помню, раз баран це загубив. От ми його десь п'ять днів ходили цілим селом шукали, ти знайшли, і полягали спати. Вона думає, ну все, в моїй, коротше, радіокар'єрі. От. <clears throat> Та й каже, ну вже поняла, що вже все, кранти, каже, дядько Петро, я все зрозумів, звичайно, дуже змістовний був ваш розказ. Я каже, так вже на кінець програми, може, щоб якась така інтрига була, може, розкажіть нам якусь таку драматичну е, ситуацію, історію з вашого життя. Була, мала, каже, і драматична, закурився папіросу. Каже, помню раз я загубився.